Кажуть, бароко багато не буває. І дивіться, яка у нас краса сьогодні в студії. Це диван тримісний Мадонна і два трони Мадонна. Такий цікавий колір цього велюру, а на дотик він наче такий класичний бархат. Такий величезний диван. До речі, ми дуже часто клієнтам пояснюємо, що справжнє бароко – це не маленькі куци диванчики, а від оцієї полички до краю шістдесят п'ять сантиметрів. Тобто на цьому дивані навіть спати зручно. А це наші трони унікальні. Якщо у вас є красиве кафе, ресторан, чи просто ви любитель бароко, ви поставите собі такі меблі, гарантовано відвідувачі вашого закладу або просто гості вашої домівки не забудуть ваші меблі.